Як приручити папугу до рук? Всіх вітаю! Я папуга Гоша. Можливо, ви мене пам'ятаєте? Я знімав для вас іще відео. Отже, сьогодні я буду говорити про те, що часто турбує господарів папуг. І це як їх приручити? Почнемо з першого. Отже, перше це завдяки корму. Насипте корма в руку і почніть мене отак годувати, ну і своїх папуг. Папуга буде їсти, може, скоро на вас стане отак. Однією лапкою я поки що став, але ж це прогрес. Ото буде їсти, їсти і скоро так до вас звикне частіше. Отож, це перша вправа. Далі беремо руку вашого господаря, господарки. Я взяв руку Валі, і вона має грати рукою по всій клітці. Тобто, як ніби в мене є сусід, але то не папуга, а пальці і рука. Звісно, спочатку ми будемо огризатися. Ну, от я, наприклад, теж спочатку огризаюсь, але потім якось звикну. Принаймні так каже моя господарка інтернет. От тому живемо, рука живе своїм життям, я своїм і потрохи привикаю. Отже, друга вправа незнайомець. І ще одна дієва вправа, третя, але вона трохи болюча, бо, звісно, папужки будуть вас спочатку клювати. Ось дивіться, на цих кадрах зараз я її клюю, але потім трохи даю себе погладить. Отож, гладьте папугу, наприклад, по голові, по хвосту. Головне, щоб це було обережно і не нашкодило здоров'ю вашого папужки, ну і мені, звісно, теж. А поки мене гладять, хоча б намагаються гладить, розповім вам про ще одну четверту вправу. Навіть якщо ви не хочете приручати папугу до рук, треба проводити з папугою якомога більше часу. Ну, хоча б десять хвилиночок на день. Ну добре, десять хвилин аж на день це мало. На день, ранок і вечір. І остання вправа п'ята. Ставте ось так руку або палець, і папуга має звикнути до неї, як до гілочки. Я ще не звик. Деяким папугам на це доведеться витрачити більше часу. Ну що ж, надіюсь, ці п'ять вправ вам допоможуть. Тому на сьогодні в мене все. Бажаю удачі вам і вашим папужкам. Передаю всім папужкам привіт і до зустрічі! Не забудьте про вподобайку та підписку. Дякую за перегляд.